До виходу на пенсію я працював старшим майстром водопровідного господарства. Згідно проекту, по периметру огорожі стояли опори, на яких висіли фонарі. Фонарі включались фотоелементом, як тільки починало сутеніти. Директором водоканалу паном Глухоцьким ці всі опори були вкрадені і продані директору лісгоспзагу пану Романюку. Опори ці Глухоцький списав, хоча я є е, матеріально відповідальна особа, мене е, в цей акт е, не включили. Опори е, справні, як он ви бачите, оці опори, які зараз стоять, це опори е, з того самої партії, яко, яка була тут. Значить, ці опори цілі, нормальні, от, служать до цього часу. А ті опори списали.